Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, сьогодні дуже визначний день, до якого ми йшли цілі місяці для того, щоб сьогодні приїхати на Сумський напрямок до наших друзів, до 54-го окремого розвідувального батальйону і передати два літальних апарати, які мають назву SHARK-D. Велика вдячність меценатам, благодійникам, друзям, які підтримують 54-й розвідбат. Ми, як фонд, взяли на себе менеджерську роботу для того, щоб це все організувати. Є певна черга на виробництво цих літальних апаратів. Нещодавно ми їх забрали і сьогодні привезли хлопцям для того, щоб передати їх в роботу. Хочеться окремо підкреслити, що даний літальний апарат дуже важливий для розвідки, і ми раді, що ми, як фонд, змогли допомогти хлопцям мати необхідні засоби, конкретно дані літальні апарати, для того, щоб далі виконувати свої бойові задачі. А ми, як фонд, який має глобальний напрямок під назвою «Все заради життя», і надалі будемо робити такі цікаві проекти, надалі збирати, організовувати навколо нас людей для того, щоб все більше і більше таких девайсів передати хлопцям, не ризикувати їхнім життям, а використовувати техніку там, де можна замінити людину. І що важливо в сьогоднішньому дню, що без вас, ті, хто зараз нас дивиться, це було б неможливо. Кожен словом, донатом, репостом, своїми діями, зв'язками наблизив цей день, щоб ми сьогодні тут зустрілись і передали два чудових девайса під назвою SHARK-D нашим військовим. Слідкуйте за нашими новинами і пам'ятайте, що в єдності наша сила. До скорих зустрічей!